Він намагається відволікти і спотворити реальність, адже дуже добре відомо, що Дональд Трамп слабкий в питаннях нацбезпеки та зовнішньої політики. Добре, відомо, що він захоплюється диктаторами і хоче стати диктатором в перший же день. І він це казав. Дуже добре відомо, що він казав Путіну, що той може робити все, що заманеться, і вдертися в Україну. Добре, відомо, що коли Росія вторглася в Україну, він сказав, що це було блискуче добре відомо, що він обмінювався любовними листами з Кім Чен Іном. І абсолютно точно відомо, що ці диктатори і автократи вболівають за ваше обрання, бо ви настільки передбачувані на лестощі, що вами дуже легко маніпулювати, і саме тому. Багато воєначальників, з якими ви працювали, казали мені, що ви ганебні.